Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашій черговій зустрічі. І сьогодні ми з вами поговоримо про казки. Чи любите ви казки? А хто вам читає казки? А що таке казка? Так, казка – це видумана історія фантастична, в якій тварини можуть розмовляти, носити одяг, користуватися побутовими предметами, спілкуватися. А правдиві історії про людей мають назву яку? Так, оповідання. Оповідання – це правдиві історії з життя людей. А фантастичні історії – це казки. Здавна люди розповідали казки своїм дітям. Потім ті виростали і розповідали казки по пам'яті своїм дітям. І так історія передавалася із покоління в покоління. Такі казки мають назву народних. Ніхто не пам'ятає, хто першим придумав цю історію, хто її першим розповів. Але буває так, що якусь фантастичну історію придумує автор. Він придумує героїв, придумує події, які відбуваються в цій історії. І такі казки мають назву авторськими. У них є автор, людина, яка придумала казку. Казки ж, які розповідалися поколіннями, мають назву народних. Давайте з вами пригадаємо, які казки знайомі ми вже з вами читали. Ось розгляньте малюнки і назвіть, яка це казка. Півник, млин, двоє мишенят, пиріжки. З якою казкою це асоціюється? Так, колосок. А ось три будиночки, вовчик. Так, це казка «Троє поросят». Дід, бабуся, мишка, яйце. Так, це казка про курочку рябу. Наступний малюнок. Дід, баба, лисичка, ведмідь. Так, це казка «Колобок». А тут герої якої казки? Так, це казка «Теремок». Наступні герої якої казки? Так, Ріпка. А це яка казка? Так, Марійка та ведмідь. А це герої якої казки?
Так, про зайчикову хатку. Коза дереза. Давайте ми з вами зараз пограємо в таку гру. За допомогою пальчиків будемо зображувати зайчика, козу і рака. Уважно слідкуйте за екраном. Зайчик, рак, коза, коза, рак, зайчик, рак, коза. Молодці! Ви чудово впоралися з цим завданням. Події в казках часто відбуваються в певний сезон. Давайте пригадаємо, в яку пору року відбувалися події в казці «Ріпка». Коли збирають врожай? Так, восени. А казка «Рукавичка» події відбуваються в яку пору року? Так, взимку. Події в казці «Колобок» відбувалися коли? Так, влітку все довкола цвіло, відкрите вікно, на якому холонув колобочок. Все це відбувалося влітку. А ось події в казці «Коза Дереза» відбувалися коли? Навесні, коли хатка лисичкина розтанула. Добре. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка має назву «Четвертий зайвий». Розгляньте уважно малюнок і скажіть, що тут зайве. Так, рукавичка. Хто тут зайвий? Так, котик. Терм, самовар. Тут що зайве? Так, ріпка. Так, жабка, молодці. Тут що зайве? Білочка. Тут хто зайвий? Колосок. Що тут зайве? Коза, бо це казка рукавичка, так. Тут що зайве? Ріпка.
А пригадайте, будь ласка, ілюстрацію до якої казки ви бачите. Так, це Марійка та медвідь. А ще Марійку називають Машею. Тож давайте ми з вами вимовимо віршик про Машу. Шиє Маша вишиває, шубку ляльці дошиває, шапку, шарф і шаровари шити мама помагає. Ще раз давайте всі разом повторимо цей віршик. Шиє Маша вишиває, шубку ляльці дошиває, шапку, шарф і шаровари шити мама помагає. Розгляньте, будь ласка, малюночки внизу. Давайте спробуємо їх назвати. Так, корона, муха, парасолька, ворона, шапка, кішка. А зараз я вам прочитаю речення, а ви доповните потрібним словом. Каркає на дереві чорна, так, ворона. У королеви на голові золота корона. Молодці. Над морем літає біла чайка. Гвинти скручує металева гайка. Молодці. Диван, буряк, змія, гриб, кабан і жираф. Шукає жолуді кабан. У вітальні стоїть червоний, звичайно, диван. Так, трава, гойдалка, кабачок, зірка, гірка, диня. Світить на небі яскрава зірка. На майданчику у дворі дитяча гірка. А зараз я хочу вам прочитати угорську народну казку «Двоє жадібних ведмежат». У старої ведмедиці було двоє синів. Коли ведмежата повиростали, вирішили вони піти по світу шукати щастя. Попервах пішли ведмежата до матері і, як годиться, попрощалися з нею. Обійняла стара ведмедиця синів і звеліла їм ніколи-ніколи не розлучатися. Пообіцяли ведмежата виконати материнне веління і вирушили в далеку дорогу.
Йшли вони, йшли, і день йшли, і другий, нарешті весь харч вони з'їли, а по дорозі ніякої їжі не можна було дістати. Понурі вони йшли дорогою. Ой, братику, до чого ж мені їсти хочеться, поскаржився менший. А мені ще більше, засмучено похитав головою старший. Отак вони йшли, йшли, доки зненацька не натрапили на велику круглу головку сиру, що лежала в лісі під деревом. Спершу хотіли поділити її по справедливості, порівну, але не зуміли. Такі всі жадібні були, кожне боялося, що йому припаде менше. Сперечалися вони, лаялися, ричали, коли раптом підійшла до них лисичка. Про що це ви сперечаєтеся, молоді люди? Спитала шахрайка. Ведмежата розповіли лисиці про свою біду. Та яка ж це біда, сказала лисиця, це не біда. Я поділю вам сир порівну. Чи менший, чи старший, мені байдуже. Оце добре, радо вигукнули ведмежата, діли. Лисичка взяла сир і розломила його надвоє, але стара шахрайка розломила головку так, що один шматок був більший, і ведмежата враз закричали: «Цей більший!» Лисичка заспокоїла їх. Тише, молоді люди, і ця біда не біда, трошечки терпіння, зараз я все уладнаю. Вона відкусила добрий шмат від більшого кружальця і проковтнула його. Тепер більший став менший. І так неоднаково занепокоїлися ведмежата. Лисиця подивилася на них докірливо. Та чого там, сказала вона, я сама знаю, що роблю. І вона відкусила від більшого кружальця здоровенний шматок. Тепер більший шматок став меншим. І так неоднаково вигукнули ведмежата. Та не галасуйте, сказала лисичка, ледве ворушачи язиком, бо ще не встигла проковтнути смачний сир. Ще трошечки і буде порівну. Отак тривав поділ, ведмежата лише чорними носами водили туди-сюди, туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка, поки лисичка не наїлася вдосталь. А лисичка все ділила і ділила. На той час, коли обидва шматочки стали однаковими, залишилося якихось дві маленькі дрібочки сиру. Ну що ж, сказала лисиця, хоч і небагато, зате порівну. Їжте на здоров'я, ведмежата, засміялася вона і, насмішкувато помахавши хвостом, зникла. Отаке трапляється з тими, хто буває жадібним. Хто головні герої казки? Ведмежата, сир чи лисичка? Так, ведмежата. Де ведмежата знайшли сир?
Під парканом, в лісі під деревом, біля річки. Так, в лісі під деревом. Що знайшли ведмежата? Мед, сир, малину. Так, сир. Хто допоміг ділити сир? Зайчик, вовк, лисичка. Так, звичайно, лисичка. Якими були ведмежата? Злими й жадібними, добрими, веселими. Так, жадібними й злими. Ось і дійшло до завершення наше заняття. Нам час з вами прощатися. До наступних зустрічей!